Кандидата. Пан Гріфіт, у вас вимкнений мікрофон. Ви маєте бажання поставити запитання? Ні. Василь Іванович Шакун, будь ласка.
<clears throat> Ви знаєте, у мене невелике питання. <clears throat> Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я е, прошу дати відповідь як член е, дорадчої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Немає більше запитань?
Все.
В такому разі, шановні колеги, ми готові оголосити. Є запитання. Заступник члена дорадчої групи експертів, пан Річ.
Um, I have a, a, a